Починаємо нашу комісію. Хто за те, щоб розпочати комісію, прошу проголосувати. Хто за?
Доброго дня.
Утримався? Проти немає.
Почекаю.
У нас сьогодні шість питань. Прямо як на сесії. У нас ніколи так багато не було, да?
Да.
Прямо як на сесії у нас сьогодні. Ну нічого. Е, перше питання про селищний бюджет Савранської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач.
Я читати не буду, я своїми словами, основне, головне, а потім ми будемо обговорювати, добре?
Своїми словами, це буде правильно. Да. Конечно.
Так, перші доходи. Е, наші власні доходи в проєкті бюджету стоїть в сумі сто десять мільйонів дев'ятсот сімдесят одна тисяча шістсот. Це на три мільйона сто шістдесят дев'ять тисяч більше, ніж ми очікуємо у цьому році. Е, базова дотація на шість мільйонів чотириста дев'яносто три тисячі шістсот більше, ніж у цьому році. Освітня субвенція. Субвенція розрахована на вісім місяців, січень-серпень, тридцять дев'ять мільйонів три тисячі шістсот. На вересень-грудень буде новий розподіл, там нова формула, і будуть враховуватись тільки ті заклади, крім початкових, де кількість дітей менше сорок, менше сорока п'яти, вони враховуватись не будуть у розрахунок субвенції. Тобто, якщо будуть такі школи, то вони повністю лягають на, на нас, да, на селищний бюджет.
Нас.
Там уже далі побачимо, як воно буде. Що стосується видатків. Е, ну, зарплату я залишу на кінець, ми будемо потім обговорювати. По освіті, е, надбавка за престижність, максимальний розмір тридцять відсотків. У двадцять четвертому році було п'ять. На незахищені статті по школам і садочкам на придбання матеріалів і оплату послуг три мільйона сімсот тридцять три тисячі. Це, е, господарчі матеріали мільйон, це придбання посуду, це придб-, придбання фарби, це оплата різноманітних послуг, які вони потребують, тобто ці гроші передбачені в бюджеті.
Голосуємо.
Охорона здоров'я, ФАПи на повну ставку, зарплата закладена зразу.
По одному чоловіку.
По одному, крім отих двох вакансій, які, е, Капустянка і Слюсарова. Вже який рік там немає працівників ФАПу, вони тут не враховані. Тільки люди з'являються, да,
Які працюють фактично.
А немає людини?
немає людей.
Немає, да, ніхто не хоче.
Проблема, проблема у відсутності кадрів.
Ніхто не хоче.
На мі-, е, мільйон шістсот чотири на ФАПи передбачено на зарплату. Медикаменти, пільгові медикаменти, то запас на лікарні, калоприймачі, мільйон п'ятсот двадцять одна тисяча двісті тридцять гривень. Тобто це врахована вся потреба первинки, вторинки, яку вони обраховували відповідно своїх потреб. Повністю це все передбачено. Соціальний захист, підтримка внутрішньо переміщених осіб сімсот тридцять тисяч. Це зразу б заклали і придбання дров, і придбання продуктових наборів, воно тут є.
А це немало?
У цьому році використано сімсот шість тисяч.
Ну, будемо дивитись на протязі року.
І, і зміни, так. Да.
Да, ми ж не знаємо, яка буде ситуація на вересень місяць із дровами, да? Ну, скільки їх буде, яка, як буде.
Ну, дешевше ж вони не будуть явно, і цих, і цих людей теж додається,
Е, Тобто по кількості.
Ні, ні, ми про, про людей, тих, що можуть
ну,
По
ну
додатися.
кількості.
добавиться, звісно, добавиться, по-любому.
Да.
Будемо ре- ре- реагу- редагувати це все. Е, програма соціального захисту, вона буде нова, в цьому році закінчується дія. Е, І теж, коли з- ви затвердите програму на цій сесії, ми подивимося, які там будуть заходи, яка повна, ну, скільки повністю треба буде коштів на цю програму. В лютому ми скоригуємо. Зараз на цю програму передбачено два мільйони сімсот п'ятдесят тисяч. Теж більше, ніж використано вже в цьому році, сума більша. Там два мільйони сто, здається, не пам'ятаю, використано. Так, дороги у нас три мільйони передбачено.
Це ж місяць, да?
Е, чи це в кінці була їх?
В кінці.
Не давайте діалог, бо тому що ви
Да.
Да.
наскажете, ку- кучу слов наскажете, ми нічого не поймемо.
Це що за дороги?
Да.
Е, куди це? Да.
Це оці дороги наші комунальної власності, які ми
По селах?
По селах, селищі, да?
робимо ремонт. По селах, да, да, да.
Да, да.
Це ви.
Ну це немало.
Це ж мало дуже.
У цьому році був мільйон чотириста сорок сім.
Так нічого не зробили ж.
Давайте
Да.
Так ж ні, фактично нічого не зробили цей рік.
до першого півріччя ми використовуємо три мільйони, далі дивимося.
Головне щось робити.
Да, головне щось робити.
Ні, питань нема.
Ні, так були б кошти, та й робити можна.
Ну да.
Ну, три мільйони можна ж використати до першого
Ні,
Ні,
півріччя?
звісно, питань немає.
Можна.
Ну три мільйона це тисячу. Чи скільки? Це мільйон тонн, да? Щебня?
ні.
Чи тисячу тонн?
Ну, дивіться, двісті шістдесят гривень тонна щебню. Говоримо. Ну, так, да. От. Е, тим більше, що, е, ну, ви кажете, що ми в цьому році нічого не зробили.
Ні, ми зробили, Олег.
Е, зробили, да.
Ну, ну дивіться, ну.
Нам би освоїти ці кошти, в принципі. Ну, дійсно, Алла Федорівна каже, дивіться, якщо ми, у нас уточнення бюджету липень, так? От. Якщо ми використовуємо до липня місяця цих три мільйони, або ми
Ну,
А ми можемо додати, да?
використали два і дивимося, що нам потрібно ще там мільйон чи півтора, да, і є з
І є доход, да?
да, да, да.
чого додати, питань нема.
Ну, в принципі.
А дадуть їх використати, ці три мільйона?
А чому не дадуть? Ну, поки нам ніхто не забороняв.
Це ж не капітальні якісь ремонти, це ж не такі ремонти.
А як буде далі, будемо бачити. О. У нас он дорога на Каміну, така, що треба робити край.
Та там скільки туди надо.
О. Да.
Та всюди потрохи треба.
Всюди, да, совершенно треба, вірно.
Підгорнути, огорнути.
Кругом треба, да. Так що поки.
Нас воно зробили, тепер вже опять ямково.
Да.
Ну, то ж.
Що за всім треба дивитися, тут должна. Давайте далі.
Далі, е, землеустрій чотириста тисяч. Земельний відділ прорахував, дав розрахунки, скільки їм потрібно.
Да.
Е, програма тероборони наша п'ятсот тисяч, так як в цьому році закладали, так ми і заклали, хоча вони не використали цю суму коштів. Поліцейський офіцер громади. У проєкті рішення передбачено двісті тисяч, так як було по проєкту програми, першому варіанту.
Це на, це на зарплату, так?
Да, зараз виносимо.
Це на, за- це на зарплату лише?
Да?
Ні, це бензин,
Розходи.
Ага, понял.
це, е, це утримання.
Угу.
Все, понятно.
У нас у проєкті рішення є капітальні видатки три мільйона сто сімдесят тисяч гривень. Із них мільйон іде комунальному нашому підприємству, це придбання основних, да.
Основних засобів.
І два мільйони сто сімдесят тисяч на Савранський ліцей.
А що з мільйоном купити?
сімсот сімдесят тисяч – це заміна підлоги третього поверху, і капітальний ремонт третього поверху і
Ну, тут на комунальну, якусь машину чи трактор, нічого ніхто не купить.
А що, дадуть щось купити?
заміна дверей тре-, на третьому поверсі в Савранському ліцеї.
Ні, зараз я скажу, нехай вона закінчить.
І мільйон чотириста їм теж на придбання потужного вже дизельного генератора, який потягне і оновлений харчоблок, і котельну, і все разом. Е, це теж закладено ці гроші в бюджеті. Тепер що с- Савран...
Я думав, що на третій етаж сюди.
Ні, ні, ні.
Ні, ні. О,
А нас би тут винесли б звідси, якби нас заховали.
Да.
А на скільки кіловат цей генератор планується?
Да. Е, сто шістдесят.
А чо ж, а чо ж е, ми заходимо... і- Ладно, давайте далі.
Тепер, е, що стосується нашої зарплати.
Півтора мільйона.
Зарплата по управлінню. Ви всі зараз уже чуєте, ви бачите, як люди жаліються. І, ну, рік назад була так, така була ситуація. В травні піднялися посадові оклади в межах фонду оплати праці, зроблено перерахунок. І тому в проект бюджету закладено надбавка за інтенсивність п'ятдесят відсотків і матеріальна допомога в розмірі шістдесят, п'ятдесят шість відсотків.
п'ятдесят шість відсотків від середньомісячної.
Ми хочемо просити вашої підтримки і на лютий місяць виносити питання щодо підвищення заробітної плати апарату селищної ради і уточнення, е, додавання фонду, тому що реально, ну, люди, людям важко працювати, кадри
Просто кадри розбіжаться.
А дивіться, ви сказали, там п'ятдесят і п'ятдесят відсотків, це кожен місяць?
розбіжаться.
Чи, чи?
Да.
У нас так і було раніше.
А, а воно звучить тільки апарату селищної ради, а ті всі колії, ті всі остальні, ну вони ж теж, ну, условно я говорю, що люди, які працюють
Всім.
Це на лютий місяць. Ми хочемо...
Ми хочемо оце все прорахувати і збільшити зарплату.
Їм треба буде якусь премію давати.
Да, їх, їх
ми маємо в виду, що
і роб...
преміювати, у них надбавок
І
Преміювати.
немає.
І
благоустрій,
Да,
всім,
благоустрій, да, да.
і всім, і
абсолютно.
Да,
пожарникам, і
Да,
да.
да.
благоустрій.
да, да.
Ні, всім, всім.
Я, бо, бо, бо звучить апарату, знаєте, у вас тут шість чоловік, условно, десять, двадцять, неважно. А люди ж, ну, тут,
Ні, ні, всім
Ні, ні,
вісімдесят,
працівникам, робітничим
всім, всім, всім.
Всім, всім.
вісімдесят.
спеціальностям також. У них, е, можна я уточню?
У них буде преміювання, а це
Е, Справа в тому, що у них оклади не змінились три п'ятсот шістдесят чотири, і все інше донараховується як доплата до мінімальної зарплати.
ну, три п'ятсот.
Їм ми можемо забити тільки преміювання.
Хто буде робити?
Да, відсотки будуть звучати сто п'ятдесят — двісті відсотків, але х-, це хоч би перекрити, щоб мінімальну заробітну плату.
Ну, як три п'ятсот оклад, це, це, ну, ну,
Да, да.
Да, да.
Ми вважаємо.
Чому ми кажемо?
Алла Васильівна, ну це треба на сесії не говорити відсотки, а треба якось
Да.
цифри сказати.
Суму казати.
суму казати.
Довести, довести суму різними методами до
Да, бо опять буде та сама ситуація, що прошлий
У відсотках.
відсотки зразу
рік.
Григорович, ви маєте в виду,
кидаються в очі.
Конечно.
що хтось може впасти в обморок від слова сто
Відсотки, да, це ж думаю, йолки-палки.
Да,
А по
п'ятдесят
да,
факту він
відсотків?
да,
получить.
двісті, да.
Да, да, да.
да.
Довести математично до суми мінімальної заробітної плати вісім-дев'ять тисяч, щоб людина отримала, ота, що навіть мусор збирає. Ну, ну як так?
Да, звичайно,
Ну,
Да, да.
А зараз у нас такі гроші,
звичайно.
Їх зараз двоє ходить, вони відкажуться, покинуть. Повірте, що не буде кому знайти.
Ось так говорять всяку гадость, а, а тоді ще.
Не буде, тому що нема, да.
Не буде кому знайти, так.
Ну
Правда, він це ж.
Ну, бачите, хтось розуміє, а хтось не
сьогодні взяти на...
Так, так.
розуміє.
Людина прийшла працювати п'ятсот гривень в день
І можна з цього зробити піар.
Мінімум.
Конечно, совершенно верно.
чотириста п'ятдесят це так точно.
Це тако.
Справа в тому,
Да.
і крутяться п'ятнадцять тисяч в місяць
що вже е, зразу хочу офіційно
І ще й буває їсти даємо кожен
заробляє.
донести
день.
Ну, я,
інформацію,
Тих, тих,
ні, ну я ще
що
Ну зараз ні.
тих, тих, тих.
е, у- уже на минулому, минулий базар, це вже люди приходять, розказують. Розказують, Лавренюк отримав п'ятдесят тисяч премії.
Да, да.
Офіційно заявляю, ніхто
Звідки взяв, не скажу.
Звідки?
ніякої премії не отримував. Ні Лавренюк, ні Жирун, ні всі, хто сидять, ні всі, хто працюють, не отримували.
Кажуть, ви не знаєте, це мимо вас пройшло, тихенько там все зробили. Як це ми можемо не знати, як це воно може пройти?
Да.
Ну це просто,
Ну це треба людям по...
Що я
Офіційно
да,
кажу, до цього пакості
заявляю на камеру.
пояснити, щоб не було тоді з
говорили, а потім
Ні, ну є люди, які це розуміють, а є люди,
відсотками це. Ні, ну
Ні,
які...
понятно.
ні, вони далекі від цього і. Да, так як.
Що розуміють, по базарах не ходять.
Ну, от я так на основному зупинилася, донесла вам основне.
Ну, це таке. Головне, щоб лише одно ляпнуло, а потім інформація без.
А якось звучало колись бюджет розвитку, якийсь.
три мільйона сто сімдесят тисяч. Оце комунальний і Савранський ліцей.
Дивіться, е, я це за комунальний, що. Е, Отут мільйон, що ми, це в межах того, що в нас є, от на сьогодні. Ми кидаємо мільйон на розвиток, це е, придбання, ну, насосів, ремонт е, башти Рожновського. А ми розробляємо програму, так, е, Алла Федорівна, де ми закладаємо придбання техніки, ну, наприклад, і трактор, і асенізаторська
да, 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 вона буде
І грузовика невеликого треба якогось.
машина. Ну, е, грузовика ми в першу чергу не ставимо, поки грузовик є, а от трактор, який копає, да, екскаватор і е, асенізатор, це, ну,
Ескаватор. Ескаватор. Асенізатор.
Саме першому,
першочергово, да, ми
Пріоритетно, так? Да?
так, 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 так.
вважаємо так. Да.
Так, так.
А дивіться, там що це ми, ми приймали рішення цим таке на, на восстановлення баш, башни Рожновського, на капітальний ремонт.
Ми приймали рішення на чистку.
То що там возмущалися.
Чистку. На чистку вісімсот тисяч.
На чист, воно пройшло.
Вони ж
Дивіться, е, мали приїхати ці хлопці в п'ятницю скважини чистити. Але він до мене дзвонить, каже, слухайте, нам військові срочно попросили там десь відновити їм водопостачання, і вони приїдуть до нас або сьогодні ввечері, або завтра в течение дня, і сказали, що до двадцять п'ятого числа е, вони все закриють питання по чистці. Скільки скважин?
вісімсот тисяч, так.
Е, ні, я чотири.
Чотири скважини, по-моєму. Да.
Третю, четверту вони не беруть до уваги.
А там же ж на сесії звучало, що комісію треба, щоб дивилися, вони хочуть некоторі дивитися, чи як це воно чиститься.
Е, та А що понімати, куди дивитися?
Ні, ну.
У
Вони
Що впаде, що
скважину.
сняли ну, отак.
впаде, ще
Да.
Ну, да. Е, Слухайте, вони нам предоставили, ви ж бачили, що відеоспостереження в скважині, що дійсно там е, її треба чистити, і ну, я думаю, що аналогічно може бути і після.
обзорну трубу візьме, де дивитися.
От. Але то, що їх треба почистити, крім того всього, ви ж розумієте, що геологічні оці процеси, вони не стоять на місці.
Ми це все розуміємо. Таня хотіла бачити.
І якщо там скважина колись дебіт давала там отак,
Конечно.
Ми знаємо.
то сьогодні ось отак. Ну, що маємо?
Що маємо, то маємо, так.
Да.
Це правда.
Сьогодні проблема з водою.
І вона тільки починається.
І вона тільки да, починає.
Тому що ви бачите, що зміни кліматичні, яка жара.
Да, дуже.
Да, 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 да.
Е, хорошо. Я одного щось просто не можу поняти. Почистити, виходить, двісті тисяч, да?
Ну, грубо, скважина двісті тисяч.
Да. Ну а нову скважину зробити?
Більше мільйона.
У, у.
Та ну.
Да. Серйозно.
А що це офіційно так дорого?
Офіційно, по безналу.
Може, на Прозоро та й так дорого. Ну факт в тому, що ну, зараз скважини роблять півтора тисячі це
Ну, це якщо я чи ви додому запросили хлопці забийте мені
Яку ти скважину?
сто, сто
Да.
скважину.
метрів?
Ну.
Да, сто метрів. Ну, звісно, заживі.
Ну.
Да, і чу- це одна труба тут сто десять, там вона стала двісті п'ятдесят, здорові.
сто
Ні, я, це
А, ні, а ні,
п'ятдесят скважин.
реально, що...
каже, це ці- ці здорові, здорові чугунні.
Ну, цей же Юра в нас був, оцей спеціаліст, що
Я понял.
Це ще ж, напевно, в зависимості від
зараз чистить. Я йому задавав питання, скільки
Від, від самої труби, звісно, якщо вона металічна,
ствола. Конечно.
пробити, да.
здорова.
Конечно, конечно.
Да.
І ми розуміємо, що це якщо не почистять ці скважини, теж м- м- результат може бути, може не бути.
Може не бути.
Да, да. І, і до цього треба реально відноситися.
Ні, він буде, питання в тому, наскільки він буде пролонгований в часі, оцей ефект. Ну, от як він почистить, ефект буде. Ну, наскільки він буде, да, да.
Ресурс, який в нього буде. Так, далі що?
Що, проект? Все.
Все. Питання?
Поїхали.
Ну, проект рішення я можу читати, але він на чотирьох листках слов,
Чи ми вроді би... Та не треба це.
Та, ну, ну, та ми поняли все і так.
листочок лист, да.
Ми розуміємо.
Ну, куди ж його читати?
Не треба. Є питання? Нема. Виносимо на сесію це питання. Прошу голосувати. Хто за? Утримався, проти. Немає єдиноголосно.
Я можу йти?
Звісно, ви, у вас є робота, ви собі займаєтеся.
Дякую вам.
А я ще хотів по школах спитати.
Так, друге питання.
Ну.
Про ліквідацію Бабівського старостинного округу Савранської селищної територіальної громади.
Чого ти перше поставила питання, Лена? Що дострокове припинення?
Доповідач.
Е, дивіться, е, да.
Лена Вікторовна.
А, що, Миколаївич, ви щось хотіли сказати?
Прошу, кажу.
А, <laughs> значить, два питання, якщо ви бачите, йде підряд. Перше — ліквідація, друге — дострокове припинення повноважень та звільнення е, старости Байбузівського старостинського округу.
Да.
Ну, я вже так якби скажу, що одною із причин того, що, чого ми якби хочемо е, змінити тери- те- території старостинських округів, є те, що староста подала заяву про звільнення Любов Борисівни з займаної посади за Любов Миколаївна за власним бажанням.
Миколаївна.
Н- Ніхто її до цього не спонукав, це її особисте рішення. Їй вже тяжкувато з цим справлятися. І як виникло питання, чи є зараз за доцільне вибирати нам нового старосту, шукати, чи є, може, край, краще би було би і економічніше об'єднати ці два е, старостинських округа в один – Концебу і Байбузівку. Е, тому ми виносимо на ваш розсуд таке от питання про приєднання.
Мгм. А як по, а як люди?
Я теж сказав, громада як та їхня.
Хоч як, як по селі?
Е, Ну, люди, це ж понятно, що люди завжди будуть за те, щоб е, старостинський округ зберігся. Тут навіть вообще питання, я не думаю, що хоч одна людина захоче, щоб він не, не зберігся. Ми, тут це ваша м, Виключна компетенція вирішувати це, це питання. І на сьогоднішній день е, цей старостинський округ, от Концеба і Байбузівка, вони знаходяться фактично в територіальній доступності один до другого, значить, менше, ніж та, яка передбачена законодавством. Тобто воно якби одне село переходить в інше село. Ми тут нічого не втрачаємо. В нас е, ну, староста буде охватувати весь старостинський округ діловод. У нас на сьогоднішній день поки що є на території Байбузівки. Послуги людям всі ті самі будуть надаватися. Там не така велика кількість жителів проживає у Байбузівці. По статистичним даним, там, звісно, прописується, що там чуть ли не до вісімсот людей в них проживає, але на, <clears throat> насправді там десь, ну...
Та воно скрізь насправді менше.
Да, насправді
Да.
Ми тут ми розуміємо.
менше. І якби це були села, які були далеко одне від одного,
Ну це ж не Білоусівка, це люди були.
Ні, ну конечно.
Ну, дивіться, я вам, колеги, скажу, якщо взяти, наприклад, Бакшанський старостинський округ, географію Капустянка, Бакша, Йосиповка і так далі, і тут, ну, тут дійсно жменя людей, е, а відстань між селами і нема е, розриву.
він набагато...
Е, Зробивши аналіз от взагалі по громаді, ну, наприклад, старостинський округ від Балти до Плоского один. Ви їздите, знаєте скільки це.
Угу.
От. А в нас тут жменя людей, і ми зараз будемо тут піднімати волну. Крім того всього, коли утворювалася громада, планувалося, це буде один старостинський округ, Концеба Байбузівка.
Да, планували, що це буде один округ.
Ну, у зв'язку тоді оці політичні ігри і розірвали.
Фу-фу-фу-фу-фу. Це с-
Ну, на...
Це питання таке, да.
сложне, да.
Ну таке, але воно все
Бо дивіться.
Ми розуміємо, ви
йде до окрупнення.
Сьогодні.
пойміть правильно, навіть в Саврані все, е, якісь інстанції позакривали, це сьогодні проблема.
Всі позакривали, Саша.
Ні, ну, як я не буду за все казати, то що знаю, то й кажу. О, сьогодні проблема. І сьогодні, я знаю, навіть ті бабці сьогодні їхати все одно треба буде в Концебу. Щось.
Ні, чого?
Ні, дивіться. У
Ні, може
Староста
Байбузовці
виїжджати.
їздить, визначає дні прийому і все.
остається діловод, той, що веде технічну роботу, людина остається в селі.
А, остається.
Остається, да.
Ага.
Просто староста, верніше, не, да, староста буде на два села, а технічні, да, юридичні
Під, під, підписувати.
І їздити
ці.
І буде
він буде так, як.
Ну, от дивіться, я
виділятися йому графік
Ясно.
вам скажу, якщо взяти ту ж саму Бакшу Рараговського, от в нього там один день прийомний в
прийому громадян.
Ні, ну питань, в принципі, немає.
Капустянці, один день у
Якщо там остається
А що це по бюджету воно?
Бакші.
староста.
Ну, економія буде. Ну, на зарплату старости там, мабуть, десь на сьогоднішній день тисячі сто вісімдесят.
Ну скільки?
І, і плюс там же ще, ще є і, м, ну, інше якесь матеріально-технічне до- забезпечення. Ну, це більше, може, бухгалтер скаже, скільки там по
Ну, фактично, тільки,
Ну триста тисяч, ну що
практично.
тільки, заробіт, тільки
ти?
Е, ти пойми правильно, голова концевої.
заробітна плата старости буде економія, тому що на бензин підуть більші розходи, а все матеріально-технічне забезпечення буде таке саме, як на
Він де більше любити ж концеву, як базиліку,
Ну,
ту заробітну
правильно?
якщо ми,
плату.
Та чим він може любити? В
якщо ми
Ні,
нього що,
поставимо
так,
кошти є, він що виділяє?
дев'яносто дев'ять,
Бумажку підписати.
Е, Миколаївич, ми це все розуміємо.
так тільки підписати.
Да.
Я просто ісходю, я знаю, що я ісходю.
Ну, ваше право.
ну,
Питання таке. Е, щоб сьогодні, я не знаю, це моя думка, чотири чоловіки казало, як у батьці, правильно чи неправильно, не знаю.
ну, ви ж їх і створювали, ці округи.
Е, Ми
Ви їх і
Ми
всі по всіх комісіях проходимо це
створювали, да.
понімаємо,
питання.
Тоді війни не було, тоді.
ми понімаємо.
Я думаю, що Т Ц К, мабуть, їх задавила, да, чи ні? Вона.
Ні, ні, в неї там не, свої причини, особисті більше такі.
Ну, то таке, да, що...
Ага.
Е, то таке.
А що, кандидатів нема нічого? Ну як у Ду- у Дубинові ми ж якось був кандидат, ми ж голосували, да?
Ну, над кандидатами ми не думали ще поки що.
Ну, ми ж там не скорочували.
Ну, да.
Тут дивіться, е, в принципі, <clears throat> ну от ми вважали, що в зв'язку з тим, що такі, така мала відстань і мало населення, е, і ці два села споріднені, ну, да.
Ну, в принципі, в основному з людьми працює діловод. Отак?
Понятно.
Староста просто представляє інтереси. Тобто, е, да, він має е, враховувати їхні.
Понятно. Я тобі ж кажу. То і то, ти ж розумієш.
Ні, я, я не проти, щоб там.
Просто щоб не вийшло, що ми, як ти казав, десь так зараз нехорошо, щоб ми ще більше робили нехорошо. Я до цього веду.
Ну, ми ж не приймаємо одноосібно рішення, ми
То староста такі, да.
Да, да, ми ж виносимо
виносимо на сесію, а там
У нас кожен є своя думка,
на сесію.
два-два десь
а на сесії вже приймемо рішення.
Да.
Я думаю.
кандидати.
Можливо, вона й не прийме, не прийметься. Ну, поки пропозиція така.
Е, я да, щоб чотири чоловіка щось рішало, такого не може бути.
Попередня комісія схвалила.
Ми, у вас все?
Да.
Е, ми виносимо це питання на сесію, як депутати рішать, так воно і буде.
Совершенно верно, да. Ми проходимо, дивіться, е, ми проходимо через всі комісії. Тобто це не то, що от ви чотири,
Понятно.
Тільки ваша, да.
Понятно.
і все, потім можна було сказати, що це Коровенко там і, і ще хтось, і Паламарчук.
Понятно.
Да, крім того всього,
На соціальній теж це питання розглядали, ось тільки що.
Хорошо. Хорошо. Виносимо питання на сесію. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу голосувати. Хто за? Утримався, проти немає. Так. І третє питання, це ж опять.
Це те саме.
Ну, третє питання, це ні, не те саме, воно просто мало бути попередньо поставлено. На, е, тоді ви розуміли, що е, Людмила, Любов Борисівна звернулася до нас із заявою про звільнення її
Ні, нема питань.
Миколаївна.
з займаної посади за власним бажанням з тридцять першого е, Грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, Тут ми, ну, нічого не можемо їй заборонити, це її
Ні, а що, людина не хоче?
Да, вона написала заяву,
особисте бажання,
Заяву,
прийшла
ніяким чином
що?
особисто, да.
нами не, не...
Як той казав, насильно мил не будеш, не хоче людина.
Да, тому от її рішення ми підготували на підставі її заяви.
Вона ж, мабуть, вже і...
Вона пенсіонер, я її запитував, вона каже, я, мені тяжко, я б кляла і да.
А, все, о, питань немає. Все, питань немає, вона вже на пенсії.
Державну получає.
Е, що то є питання на сесію, так? Да?
Ну да.
Да.
Ну да.
Е, хто за те, щоб дане питання те винести на сесію, прошу проголосувати. Хто за? Утримався, проти немає. Ми вам удячні. Віктор, ми вам вдячні.
Дякую. По своїй должності сижу.
Ага, понятно. Е, переходимо до четвертого питання, да? Бо да, третє було про е, це, заяву про затвердження програми підготовки і підтримки територіальної оборони Збройних сил України та місцевого населення до участі в русі національного супротиву в Савранській селищній територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Доповідач Гонтар.
Гонтар Петро Семенович за- наразі перебуває у відпустці і знаходиться за межами громади. Тому я донесу інформацію по цьому питанню, а на сесії буде від...
Ага. І надав слово головному бухгалтеру.
Так.
Понятно, бо ми ж неправильно поймемо це питання.
Гроші.
Е, Діюча програма, е, в- при- програма підготовки та підтримки територіальної оборони закінчується в цьому році, у двадцять четвертому. Вона була прийнята в двадцять другому році, діяла двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки. Тепер надалі нам, щоб надавати підтримку Збройним силам та е, підрозділам Т Ц К, потрібно прийняти нову програму, яка буде діяти з наступних три роки. Е, В, по е, напрямкам е, в додатку один були визначені напрямки, і по сумі буде визначатися щомісячно при прийнятті бюджету. На двадцять четвертий рік це було п'ятсот тисяч, на двадцять п'ятий рік це теж ви- виділено в проєкті бюджету сума п'ятсот тисяч. Наступні роки буде в нових проєктах бюджету.
Да, да.
Коротенько так, без прийняття цієї програми ми не маємо права ні копійки на них витратити.
Так.
Тому така виникла необхідність.
Питання? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу голосувати. Хто за? Утримався, проти немає. Е, переходимо до п'ятого питання про поліцейського, про затвердження програми поліцейський офіцер громади Савранській селищній територіальній громаді.
Офіцер громади.
Теж на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Угу.
Доповідач, опять же, ви понятно.
Теж Петро Семенович надав доручення.
Питань немає.
Програми «Поліцейський офіцер громади». В цьому році закінчується дія програми «Поліцейський офіцер громади», е, згідно якого ми надавали підтримку е, і при- придбавали автомобіль, як ви про- м, по минулому році
Зараз не поставив, закінчиться.
Да, да.
пам'ятаєте, купували меблі, техніку. В цьому році робимо ремонт, зараз е, і проводяться роботи. От, і ще маємо купити їм е, наглядну агітацію. Е, В нас на наступний рік для того, щоб їх надалі підтримувати і е, да виділяти їм кошти, треба затвердити програму «Поліцейський офіцер громади» на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки, фактично на п'ять років.
Е, На наступний рік в проєкті бюджету е, в першій версії було, мабуть, дві- двісті тисяч, але виноситься сто п'ятдесят тисяч на підтримку поліцейського офіцера громади. На, нас- на послідуючі роки також буде виноситись певна своя сума.
Ну да, треба дожити до того.
Да, да. Так, коротенько все.
А то питання?
Нема.
Питання.
Нема.
Е, прошу дане питання винести на сесію і проголосувати. Хто за? Утримався, проти? Єдиноголосно.